Який розмір аліментів можна стягнути? Яку суму аліментів я буду отримувати? Який розмір аліментів буде в 2024 році? На всі ці запитання я дам відповідь в цьому відео. Аліменти в Україні можна стягнути в твердій грошовій сумі. Це конкретна сума на дитину на місяць. Це може бути сума, наприклад, 2500 гривень, 3000 і більше, залежно від того, як обґрунтувати позов і від обставин справи. Якщо стягнути аліментів в твердій грошовій сумі, то аліменти не можуть бути менше, ніж 50% прожиткового мінімуму. Ця сума станом на 2023 рік складає 1136 гривень на дитину до 6 років і на діток від 6 до 18 років 1416 гривень 50 копійок. Максимальний розмір аліментів в твердій грошовій сумі залежить від того, як обґрунтувати і доказати необхідність стягнення саме такої суми. Також аліменти можуть бути стягнені в частці від доходу. В частці від доходу на одну дитину передбачається частка 1/4, на двох діток 1/3, на трьох і більше діток 1/2 частка від доходів. І яку ж суму аліментів я буду отримувати? Відповідь на це питання залежить від статусу платника податків. Чи є платник податків фізичною особою підприємцем, чи має він статус безробітного, чи офіційно працевлаштований, чи, наприклад, він не має статусу безробітного, але і не офіційно працевлаштований. Відповіді на всі ці запитання більш детальніше я дам в наступному відео. Розмір аліментів у 2024 році. Аліменти на дитину прив'язані до прожиткового мінімуму. І, відповідно, в 2024 році вже затверджений цей прожитковий мінімум. І на дитину до 6 років він буде складати 2563 гривні. На діток від 6 до 18 років 3196 гривень. І, відповідно, мінімальні аліменти на дитину будуть складати 1281 гривню 50 копійок на дитину до 6 років, на діток від 6 до 18 років 1598 гривень. Приблизно плюс-мінус на 100 гривень більше, ніж у 2023 році. Також законодавством передбачено, якщо аліменти стягнуті в частці від доходу, але в судовому порядку, тобто судовий наказ, то максимальні аліменти будуть складати 10 прожиткових мінімумів і будуть складати 25 630 гривень або 31 960 гривень на діток від 6 до 18 років.
Якщо ви вирішили звертатися до суду, стягувати аліменти, рекомендую вам попередньо проконсультуватися. Я допомагаю клієнтам визначитися з розміром аліментів, з формою, яку краще стягувати, і приблизно зорієнтувати, який розмір аліментів можна отримувати щомісячно. Також, якщо ви звертаєтеся до суду, потрібно враховувати всі обставини вашої справи і можливість обґрунтувати позов, і саме такий розмір аліментів. Мої контакти ви знайдете в описі під відео. Наступне відео про аліменти з фізичної особи підприємця, також про аліменти з безробітного і офіційно з особи, яка не має статусу безробітного, але і неофіційно працевлаштована. Дякую вам за ваш перегляд, дякую за вашу увагу і підписку. Чекайте наступного відео. До зустрічі!